Доброго дня, колеги, часниководи та підписники нашого каналу. Сьогодні четверте липня. Я вирішив зняти коротеньке відео, <clears throat> як обрізаємо часничок. Два дні в нас дощ ішов, то скопкою поки що прекращаємо. Але стільки ввіляло, що, можливо, який не викопали і розсипеться в землі, а лишилося ще, мабуть, соток двадцять. Ось подивіться, який часничок обрізаємо. Такими обрізачками ріжемо. Зараз візьму штангеля, заміряємо. Скільки тут? Сім з половиною. Є менші екземпляри. П'ять, п'ять і чотири. А, п'ять з половиною. Геля! Це сьогодні пішов копнув. Подивитися, який. Ось такий мокрий, подивіться, в болоті. Вже луски обгнивають геть. Не знаю, поки підсохне, днів чотири-п'ять не вліземо. Бачите, вже деякий починає розсипатися. А лишився самий такий крупний часник, який купувався в людини від Захарченка, від засновника. Часник цього року дуже крупний. Подивіться. Сімерка. Шість з половиною. Сім і вісім. Оце їздив копати картоплю на одному участку. Ще десять соток навіть не починали копатись. Подивіться, яка часничина. вісім і один. І там майже весь такий десять соток. Зважив її сто шістдесят дев'ять грамів. Таким часником посадити. Мені одна людина писала, чотири тони на посадку потрібно. Та той, який часник буде рости. А ось покажу вам. Ось і он далі висить. Це купував у Вадима Міська в минулому році двадцять плюс десять кілограм однозубки Ірен. Подивіться, що виросло з однозубки.
Я не думав, що перша репродукція отаке може бути. Подивіться. Вісім. Майже сім. Сімерка. І ви подивіться. І він весь такий. Я його привіз повний жигульовський прицеп з горбом. Ми сидимо, обрізаємо. З одного снопа виходить десь п'ять кілограмів сирого обрізаного. А його було десь в межах сімдесят снопів. Це порахуйте, триста, десь триста п'ятдесят кілограмів вийшло з десяти кілограм однозубки. Ось подивіться, який. Один в один. Сімерка. Все сімерка. А садилося від двох з половиною до чотирьох. Купував посадковий матеріал. А туди далі Вадима Міська також я брав Любашу. Нічим вона не гірша. Трішки може менша, але також порадувала. А це ось домашній Любаша і Ірен. Є п'ятерочки, а то в основному четверка. Ну, я садив з однозубки від десяти десь до п'ятнадцяти міліметрів. Самий ідеальний посадковий матеріал. чотири-п'ять. Можна дрібну однозубку садити. Дивіться, які коні. Сім і більше. Ось такі справи. Кому потрібен посадковий матеріал, телефонуйте, замовляйте. Будемо обрізати, сушити, докопувати, якщо дасть погода. А можливо таке, що будемо торгувати і зубком. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.